Неабияким випробуванням для команди truth hounds виявилося розкриття вбивства Володимира Вакуленка. Володимир Вакуленко – український письменник, поет, перекладач. Був убитий під час російської окупації.
Взялися до цієї справи, змогли довести причетність додатково ще російських командирів до вбивства Володимира Вакуленка. Для мене особисто ця справа є певною мірою особистою, тому що саме я і був в парі з Вікторією Амеліною, коли ми документували, і при мені Вікторія знайшла цей щоденник Вакуленка під вишнею.
Володимир Вакуленко – непересічна особистість, і про це свідчать його колеги, і про це нам говорили і його сусіди, жителі Капітолівки. Він мав дуже таку яскраво виражену проукраїнську позицію. Він був активним учасником Революції Гідності, навіть отримав поранення на Майдані. Завжди розмовляв українською і переконував усіх, що саме так мають розмовляти люди в Україні.